Мене звати Віта. Я студентка третього курсу факультету іноземних мов, спеціальність середня освіта, німецька мова та література.
Назви три переваги навчання в нашому університеті.
Це, напевно, що диплом міжнародного зразка, е, великий вибір спеціальностей та міжнародні відносини, оскільки наш університет він надає студентам багато можливостей, в частності, подорожувати світом та заводити нові знайомства.
Що вивчаєте і наскільки це актуально?
Я вивчаю німецьку мову, в майбутньому маю бути вчителем. Я вважаю це досить таки актуальним, оскільки навіть в нашому місті зараз є попит на викладачів іноземної мови. І це якщо не брати до уваги приватні школи, які, звісно, будуть давати кращі кар'єрні можливості.
Що ти вважаєш найбільш крутим у твоєму навчанні? Які є родзиночки?
Ну, перш за все, це якість освіти, тобто хороша освіта, хороший диплом. Ну і, звісно, це можливість брати участь у різних програмах. Теж я вважаю, це є дійсно класним, хорошою можливістю для молоді та необхідним у наш час.
Які існують можливості для практики?
Практика у багатьох школах, тому що ти можеш вибирати, де ти хочеш проходити практику. Ну і також це, як я вже говорила, освітні програми, оскільки вони теж зараховуються.
Чи можна поєднувати навчання в університеті з роботою?
Так, можна, університет надає таку прекрасну можливість, вже з третього курсу можна працювати. Це я говорю з власного досвіду, оскільки таких проблем не виникає, щоб робота заважала навчанню чи навчання роботі.
Чи можна стати гарним фахівцем, лише навчаючись, без самоосвіти та роботи за спеціальністю?
Ні, це неможливо. Оскільки самоосвіта, вона є важливою, тому що навчання, воно дає хорошу базу, але далі розвиватися кожна особистість, кожен студент має сам.
Що б ти порадила майбутнім студентам?
Підходьте до вибору майбутньої професії з усією серйозністю та відповідальністю. Звісно, ви зможете змінити свій вибір, але краще вирішувати все одразу, щоб не витрачати час дарма.